Всім привіт! Вас вітає канал Domki. І якщо ви давно шукаєте собі рідкий пробіотик, у нас на Domki можна придбати дуже ефективний засіб від бренду РЕМЕДІУМ. Він дуже ефективний при розладах шлунку, особливо після лікування антибіотиками, для людей, що часто і тривало хворіють ГРВІ. Давайте розкриємо, подивимося, як виглядають самі флакони. В цьому пробіотику використовуються бактерії Bacillus, які допомагають відновлювати власну мікрофлору шлунку людини та виробляють ферменти, які стимулюють імунітет, покращують перетравлювання їжі. Рекомендується використовувати дорослим або дітям від народження по одному флакону на добу. Треба розводити водичкою, тому не застосовуйте інших методів. Рекомендований курс прийому 2 тижні. І за потреби можна повторювати. Такий препарат не слід використовувати як заміну повноцінному харчуванню, і перед застосуванням рекомендується проконсультуватися зі своїм лікарем. І термін придатності пробіотику 3 роки. Тому переходь на сайт і замовляй.